Щодо дев'ятнадцяти систем П П О, ми говоримо тут не про а, системи Петріот. Це дуже важливо розуміти. Це для підстанції, це те, що Росія зараз робить. Вона б'є по підстанціям, по розподільчим станціям атомної нашої генерації. Ось що вона робить. Цих станцій більше двадцяти, двадцять дві чи двадцять три. І а, нам потрібні дев'ятнадцять додаткових систем, щоб захистити цю мережу. Інакше можемо залишитись без чотирьох-п'яти гігават. Це велика проблема. Росія це розуміє, а, б'є, ми захищаємо. Тому це термінове питання. Є просування в цьому напрямку, є вже підтверджено, підтверджено кілька систем, ми будемо їх отримувати. Є там і канадійська допомога, є і німецька допомога, буде надходити. Є всі системи у нас? Ні, недостатньо. Так, це факт, це правда. Плюс до дев'ятнадцяти систем. І потрібні ще системи Петріот для захисту, ну, більшості своїй захисту наших міст. Ну, працюємо над цим також.